Доброго дня, шановні колеги! Вас вітає доцент кафедри пропедевтики внутрішньої медицини Вінницького національного медичного університету імені Миколи Івановича Пирогова Слепченко Наталія Степанівна. І сьогодні ми поговоримо з вами про пікфлуометрію. Пікфлуометрія – це методика в діагностиці функції зовнішнього дихання, яка вимірює пікову швидкість видиху. Пікфлуометрія проводиться за допомогою інструменту пікфлуометра. Пікфлуометри є електронні і пікфлуометри є механічні. Більш доступні та зручні у домашньому використанні є пікфлуометри механічні. Ви зараз бачите декілька з них в мене на столі, і на прикладі одного із них я покажу, як їми користуватись. Обов'язковою умовою успішного вимірювання пікфлуометрії є регулярність і щоденність вимірювання пікфлуометрії. Це необхідно вимірювати не менше 3 тижнів поспіль і вимірювати показники 2 рази на добу. Бажано це робити регулярно, в один і той самий час. Вимірювання пікової швидкості проводять в стоячому або сидячому положенні. Перед кожним вимірюванням потрібно виставляти відмітку на 0. Не торкайтесь пальцями шкали і не закривайте отвори на приладі. Зробіть глибокий і плавний вдих. Обхопіть мундштук приладу губами, зробіть максимально швидкий і сильний видих. Видихуване повітря чинить тиск на клапан приладу, який переміщує вздовж шкали стрілку показчик. Стрілка покаже пікову швидкість видиху. Консенсусом з діагностики та лікування бронхіальної астми запропоновано систему зон здоров'я пацієнта з бронхіальною астмою, позначений як зелена зона, перший рівень, симптоми не виражені, лікування захворювання адекватні і змін не потребує. Жовта зона, другий рівень, клінічна динаміка негативна, є небезпека загострення і потреба у корекції лікування. Червона зона, третій рівень, тяжкий стан пацієнта і значно вираженіші симптоми бронхообструктивного синдрому, який потребує негайної консультації лікаря та, можливо, госпіталізації. Всі показники пікфлуометрії записуються в щоденник або відзначаються на спеціальних графіках, що додаються в комплекті з апаратом. І завдяки отриманому графіку ви можете побачити, чи показники йдуть на покращення, чи погіршуються. У разі погіршення показників ви маєте звернутися до свого лікаря. Результат пікової швидкості видиху для кожної людини різний, так як він залежить від ваги, зросту, віку і статі людини. Дякую за увагу! Я бажаю вам здоров'я!